Страх Божий – це не в тому сенсі, що я маю тремтіти, боятися Бога. Страх Божий – це страх образити того, кого кохаєш. Першим таким кроком, щоб здобути добрий страх Божий, це все є молитва. І молитва про любов, щоб я любив Господа Бога всім своїм серцем, всією своєю душею, всім своїм розумінням. І без цієї молитви, без цього прагнення ми не зможемо. Треба молитися, треба просити Господа про дар Божої любові. І тільки тоді, власне, цей страх і прийде. Уявіть собі, хлопець любив дівчину, дуже її любить, дуже її шанує, вона його дуже любить. Він настільки її любить, він настільки тішиться, як вона щаслива, як вона радісна, що йому найбільшим болем, певно, що будуть і якісь негаразди, і, напевно, і хвороби, але найбільшим був для нього болем це те, щоб усвідомити, чи дійсно зробити щось таке, щоб він був причиною болю, страждання цієї жінки, особи, яку він покохав. От в такий спосіб ми маємо мати зв'язок з Господом.